Мій навчальний заклад – це не просто стіни й кабінети, це місце, де формуються навички, виховується характер і народжуються мрії. У ЧПЛСП я зустріла викладачів, які мотивують, друзів, які підтримують, і професію, яка захоплює. Оператор з обробки інформації та програмного забезпечення. Ви тут навчитеся розбирати та збирати ПК, вивчите основні складові комп'ютера, навчитесь відновлювати втрачені файли, навчитесь обслуговувати обладнання комп'ютерної техніки. Оператор з обробки інформації та програмного забезпечення може працювати практично в будь-якій сфері, де використовують комп'ютери та інформаційні системи. Ця універсальність робить професію надзвичайно затребуваною на ринку праці та відкриває широкі можливості для кар'єри. Сучасний фахівець цифрового світу – це робота з комп'ютером, оператор з обробки інформації та програмного забезпечення вміє ефективно працювати з різними програмами та операційними системами, управліннями даними, створення та обслуговування баз даних, обробка великих та масивних інформацій, створення контенту, розробка презентацій, обробка текстових і графічної інформації, створення візуальних матеріалів. Для успіху в цій професії потрібно знання офісних програм, уважність, логіка і креативність, і постійне бажання вчитися. Ця спеціальність універсальна і дуже перспективна, адже дозволяє працювати у різних сферах: державних установах, офісах, IT-компаніях, банках та навчанні. Практичні навички в дії. Створення таблиць в Excel, введення даних, використання формул для автоматичного підрахунку, аналіз інформації для звітів та бюджетування, розробка презентацій, створення професійних презентацій у PowerPoint з використанням анімацій, переходів та інтерактивних елементів, дизайн у Canva, розробка макетів, афіш, банерів та інших графічних матеріалів з використанням сучасних інструментів, основи HTML, визначення мови розмітки для створення веб-сторінок, фундаментально кожного сайту в інтернеті. А зараз я вам покажу майстер-клас, як заправити картридж чорнилом. Для заправки струменевого принтера необхідно виконати такі кроки. Перш за все, вимкніть пристрій і обережно вийміть картридж. Підготуйте шприц із відповідним чорнилом. Набравши необхідну кількість, знайдіть заправлений отвір на картриджі або за потреби обережно зробіть його. Введіть чорнило повільно, стежачи за тим, щоб уникнути переповнення. Після заправки закрийте отвір спеціальною наклейкою або скотчем. Поверніть картридж на місце та виконайте тестовий друк для перевірки якості роботи. Дотримання цих правил забезпечить коректну роботу принтера і високу якість друку.